Коли він ще промовляв до людей, то його мати й брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». З тисяч людей, які оточували Христа в момент, коли прийшли його мати і брати, він вказав рукою саме на учнів, тим самим відокремивши тих, хто слухають і просто знаходяться поруч від учнів. А чиї ми учні? НЛО, еволюції, супергероїв? Якої ідеології, якої пропаганди? Учні Ісуса Христа є Його сім'єю. Учнівство, учні – ось вона, таємниця, ось він, проект Божий. І хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю, говорить Господь. Це означає, що сім'єю Божою ми стаємо лише тоді, коли є учнями Ісуса Христа. А показником справжнього учнівства є плід. Тому, якщо ви запросили когось до церкви, то наступний етап – це попрацювати і докласти всіх зусиль, щоб ця людина стала учнем Ісуса Христа і також приносила плід. Бог знає наше серце, знає, кому ми служимо і чому щось не виходить. І відповідає Бог саме на мотиви нашого серця. В огрубілому кам'яному серці Бог жити не буде. Давайте чесно подивимося на своє життя і побачимо, чому ми по-справжньому присвячуємо себе, до чого прив'язані. Бог каже, що серце людей огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли і не навернулися, щоб я зцілив їх.